Дякую, дякую. Да. Доброго дня, шановні друзі. Радий вітати вас на заході, який наша компанія «Страховий брокер Малакут» проводить вже в чотирнадцяте. А, дякую. Так, а що тут натискати, Оля?
Далі просто вперед-назад.
А, все, добре. Окей. Так, я думаю, що зараз ще гості зберуться, підійдуть, але ми будемо починати, тому що, як моя колега Ольга казала, таймінг є таймінг. Отже, у нас, як завжди, чудова, неймовірна аудиторія та спікери, кожен з яких є експертом та справжнім професіоналом в своїй галузі. Тож я сподіваюся, захід буде для вас дуже цікавим. Друзі, наша країна зараз переживає дуже складні часи, ми всі знаємо, читаємо новини. І Малакут має традицію підтримувати сили оборони. З нагоди проведення чотирнадцятого форуму по медичному страхуванню ми вирішили підтримати проєкт «Птахи», який очолює відома наша волонтерка Тата Кеплер. Діяльність цього проєкту спрямована на забезпечення сил оборони засобами тактичної медицини. І з нашої точки зору це дуже добре співпадає з контекстом нашого форуму, який вже давно більш ніж просто про страхування, а взагалі про захист життя, здоров'я та про турботу про людей. Тож вчора Малакут перерахував цьому проєкту сімдесят п'ять тисяч гривень, і ми закликаємо учасників нашого заходу доєднатися до цієї ініціативи. Інформацію про фонд та платіжні реквізити банку, айбан, номер ви можете знайти у відповідному розділі нашого чат-боту. Коли ми донатимо на тактичну медицину, ми донатимо на життя, тому це важливо. Так. Напередодні форуму під час реєстрації ми робили опитування, намагаючись з'ясувати, які теми цікаві нашим гостям. І я вас запевняю, що ми, як організатор форуму і наші шановні спікери, врахували всі ваші побажання, тож, впевнений, буде цікаво. Моя презентація буде складатися з чотирьох основних частин. Спершу трішечки цифр, макроекономічні показники для розуміння, як це все впливає на ринок страхування. Далі ми з вами розглянемо ринок Д М С, проаналізуємо результати роботи наших страховиків за дев'ять місяців поточного року та порівняємо з аналогічним періодом минулого року. Поговоримо про актуальні тренди в Д М С і наприкінці я поділюся з вами новинами нашої компанії.
Отже, спочатку трішки макроекономічного контексту. Україна досі перебуває в стані війни та певної перебудови економіки. Інфляція поступово знижується. Нацбанк очікує дев'ять цілих сім десятих відсотка у поточному році, шість і шість у двадцять шостому, з поверненням до цілі п'ять у двадцять сьомому році. Дай Боже, так і буде. От. Да. Інфляція знижується завдяки достатньо жорсткій монетарній політиці Національного банку. Відсоткова ставка зараз на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків, що достатньо багато, кредити і гроші дорогі, а адміністративні ціни також залишаються високими. Медична інфляція, що важливо, значно випереджає загальну інфляцію. Ми розуміємо причини цієї ситуації – це імпортозалежність ліків, це, знову ж таки, імпортозалежність медичних технологій та устаткування і зростаючі зарплати в медичній галузі, енерговиклики та інші загальновідомі проблеми. Ен бе у очікує зростання В В П на два і один відсотка у двадцять п'ятому році, два і три відсотка у наступному двадцять шостому, але дефіцит бюджету залишається високим, двадцять два цьогоріч і дев'ятнадцять в наступному році. З цього випливає чіт-, чіткий висновок. Держава має дуже і дуже обмежені можливості для підтримки охорони здоров'я. А з цього ще один висновок про те, що корпоративне медичне страхування залишається ключовим, можливо, навіть єдиним каналом доступу працівників до якісної медицини. Щодо результатів ринку, нагадаю, це дев'ять місяців двадцять п'ятого року у порівнянні до такого ж періоду двадцять четвертого за даними порталу фор Insurer. Перш за все, слід зазначити, що склад рейтингу не зазнав суттєвих змін. Вибула компанія «Оберіг», яка минулого року була на двадцятій сходинці, і потрапила до рейтингу страхова компанія «Ультра Альянс», яка зараз посідає вісімнадцяту позицію. Загалом топ двадцять компаній зібрали шість мільярдів та майже сто сімдесят мільйонів гривень премій по Д М С. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж тогоріч. Тобто ринок зростає. Різний темп зростання страхових премій. Якщо говорити про лідерів ринку, то Туніка, наприклад, двадцять шість з половиною відсотків, тридцять шість відсотків ВУСО і двадцять дев'ять відсотків Інго. З інших результатів можемо відмітити значні, значні прирости. Страхова компанія ТАС плюс сорок вісім відсотків, Княжа плюс сорок один, Оранта плюс тридцять дев'ять, ВУСО ми вже говорили тридцять шість і Брок бізнес-страхування плюс сто дев'яносто два, але це зростання з достатньо низької бази, тому тут рано робити якісь висновки.
Концентрація ринку теж дуже важливий показник. Минулого року ми з вами прогнозували, що вона буде зростати, концентрація. І так воно, в принципі, і є. топ три компанії разом збільшили свою долю на нуль цілих сім відсотків, топ п'ять на два з половиною майже, ну і топ п'ятнадцять майже без змін, там мінус нуль цілих три відсотки. Загалом хочу відмітити, що топ три компанії – це майже сорок чотири відсотки ринку. Майже половина, друзі, це багато. топ п'ять майже дві третини, шістдесят три відсотки. І топ п'ятнадцять – це ну, дев'яносто сім відсотків, тобто, по суті, тут і визначається ринок. Але є нюанс, ринок не є закритим, є простір для появи і таких нішевих страхових продуктів та появи нових гравців на ринку страхування. І невеличкий анонс, сьогодні ви почуєте дуже цікаву доповідь на цю тему. Нас часто запитують, який вплив війна має на ринок страхування. І діаграма, в принципі, показує чітку картину. У двадцять другому році падіння ринку на дев'ятнадцять відсотків, а далі стабільне зростання. Драйверами зростання у двадцять третьому та двадцять четвертому роках стали, звичайно, повернення програм медичного страхування, які були, були призупинені у двадцять другому році, і індексація бюджетів на інфляцію та валютний курс, збільшення конкуренції за персонал, плюс запуск проєктів тими компаніями, які, наприклад, не страхувалися до війни. Цього року аналітики нашої компанії прогнозують, що ринок може перетнути позначку вісім мільярдів гривень і зрости до попереднього періоду на двадцять чотири відсотки. Ну, щодо трендів. Перший тренд я хотів би виділити – це об'єднання клієнтами різних видів страхування, зокрема медичного та лайф-страхування. І це зрозуміло, тому що Д М С, скажімо так, покриває е, поточні медичні витрати, а страхування життя надає захист при настанні критичних подій. Об'єднання цих видів страхування створює, я б сказав так, довготривалу цінність для колективу і забезпечує максимальний захист команді. Адаптація до воєнних дій. Зараз в програмах страхування, як в Д М С, так і в Life, включаються наслідки пасивної участі в бойових діях, в тому числі прильоти дронів, ракет. Проекти Д М С розширюються програмами для ветеранів. Тут є, як правило, два підходи: або ну, дійсно окрема програма, або створення корпоративного ліміту спеціально для потреб такої категорії працівників. Ну і страховики зі своєї сторони намагаються, наскільки це можливо взагалі в даних умовах, максимально розширювати бази своїх лікувальних закладів з тим, щоб покрити потреби, в тому числі релокованих команд.
Психологічна підтримка – це вже must-have в програмах страхування, і це зрозуміло з урахуванням обставин, в яких ми всі живемо. Також великий попит має well-being опції, профілактика, наприклад, вакцинація, скринінги, чекапи, а також освітній такий момент, профілактичні вебінари, лекції, спрямовані на підтримку здорового стилю життя. Для бізнесу ефект полягає в підвищенні мотивації до роботи працівників та залученні, більшої залученості, підтримки здорового психологічного клімату в колективі, ну і менше кризових випадків. Цифровізація – це ж дуже цікавий момент. В принципі, давно вже цей тренд розпочався. Починалося все з особистих кабінетів, мобільних застосунків страховиків, які зараз дуже розвинулись, мають безліч корисних, цікавих опцій. Можна вже і лікарняні замовляти, і подавати документи на відшкодування. Дуже добре себе проявила опція телемедицина, особливо з початком повномасштабного вторгнення, і зараз для прифронтових регіонів дуже актуальна, тому що люди іноді взагалі не мають фізичної можливості попасти до лікаря. В деяких регіонах обмежена база клінік, тому дуже корисна опція. Але е, такого справжнього бусту <laughs> диджиталізація отримала з розвитком е, штучного інтелекту, особливо в останній рік-два. І ми знаємо, бачимо, що страховики зараз вже використовують ей ай-інструменти для контролю якості своїх кол-центрів. З'являються вже чат-боти для первинних медичних консультацій. Здійснюється навігація по страхових сервісах за допомогою ей ай. Страховики використовують це для обробки великого масива даних та для запобігання страховому шахрайству. І тому я впевнений, що процес тільки починається і <clears throat> буде тривати. Оптимізація бюджетів – це теж можна назвати трендом, тому що ми з вами говорили вже про медичну інфляцію, і по своєму портфелю ми бачимо, що навіть коли фінансовий результат проєкту Д М С складає там сто відсотків, да, тобто виплати равн-, дорівнюють страховим преміям, страховики часто підвищують тарифи там, на двадцять, на двадцять п'ять відсотків. І таке підвищення може бути достатньо болючим для деяких компаній. Деякі компанії приймають таке підвищення, щоб зберегти якість страхового покриття, а дехто шукає варіанти оптимізації.
З інструментів оптимізації бюджету можемо виділити введення або розширення франшиз, створення комбінованих лімітів – це коли декілька опцій об'єднуються в один ліміт, і людина може використовувати щось на вибір. Тобто зберігається гнучкість програми страхування, але одночасно є можливість трішки знизити бюджет. Виключення окремих опцій, зміна класу клінік, ну і різні інші інструменти. По суті, я би сказав так, що страховики намагаються знайти баланс між покриттям інфляційних витрат та збитковості кожного конкретного проєкту та платоспроможністю клієнтів. Клієнти, в свою чергу, намагаються контролювати витрати, збільшуються вимоги до аналітики та якості і своєчасності прогнозу щодо розвитку ситуації по проєкту. Ну і цей момент, коли дуже допомагає брокер, маючи якісну, надаючи якісну аналітику, експертизу і своєчасно розробляючи рекомендації, спрямовані на оптимі... з однієї сторони оптимізацію страхової програми, а з іншого боку на збереження всіх ключових опцій. Оподаткування в договорі Д М С теж дуже важливе питання. До речі, минулого року у нас була вже дуже цікава доповідь від страхової компанії «Інго» на цю тему, але ми, як брокери, отримуємо багато питань на цю тему, і тому вирішили висвітлити цю історію ще раз. Отже, як ви знаєте, Д М С – це додаткове благо, яке, відповідно, оподатковується. вісімнадцять відсотків – це податок на доходи фізичних осіб, п'ять відсотків – воєнний збір, разом двадцять три відсотки. двадцять три відсотки – це значне додаткове навантаження на бюджет страхування. Але тут є гарна новина. Згідно норм Податкового кодексу України, компанія може бути позбавлена такого оподаткування, якщо договір відповідає певним критеріям. Критерії наступні. Договір має укладатися не менше, ніж на один рік. Страхувальник має бути резидентом України. При достроковому розірванні договору страхові платежі повертаються виключно компанії, юридичній особі, не застрахованій особі. Тут неможливе відшкодування самостійно витрачених коштів, оскільки виплати мають здійснюватися виключно закладом охорони здоров'я. Це принциповий момент. Застрахована особа не може отримувати гроші від страхової компанії. Е, інший момент. Е, страховий платіж має бути в перерахунку на кожну застраховану особу не більше тридцяти відсотків від заробітної плати працівника у відповідному місяці.
Е, інша гарна новина полягає в тому, що при виконанні цих критеріїв е, компанія може віднести витрати на е, Д М С, на витрати по своїй діяльності і, відповідно, е, зменшити базу оподаткування податком на прибутком, на прибуток. Е, Ми в Малакуті теж страхуємо своїх працівників, і ми також використовуємо цю модель, тому якщо хочете дізнатися більше, як це працює на практиці, будь ласка, звертайтеся, проконсультуємо. Е, Як я обіцяв, новини нашої компанії. Е, Ми запустили новий напрям діяльності – страхування майна компанії від воєнних ризиків. Я розумію, що ця тема не дуже корелює з назвою нашого івенту, але вона настільки актуальна, що я просто не міг про це не сказати. Е, Коротко про продукт. Е, Це покриття всього, що пов'язано з війною. Перш за все, те, що для нас найбільш актуально, це прильоти дронів, ракет, які Російська Федерація щодня запускає проти нас. Це війна, ну, тероризм, диверсії, заколоти, заворушення і так далі, і так далі. Високі ліміти покриття від трьох до двадцяти мільйонів доларів. Це в середньому, і тут можливе масштабування. Перестрахува-, да, продукт базується на перестрахуванні на лондонський ринок за допомогою відомих міжнародних перестрахових компаній, які входять до синдикатів Lloyd's. Маємо вже цілу низку реалізованих проєктів по цьому напряму, в тому числі для наших великих компаній загальнонаціонального масштабу. Продукт має дуже гнучкі умови, є приємні бонуси, наприклад, no claims бонус, якщо немає збитків під час дії договору страхування, можливе повернення, часткове повернення страхової премії страхувальнику. І також можливий єдиний ліміт на кілька локацій. Тому, друзі, якщо для вас, ваших колег, ваших компаній це актуально, будь ласка, поділіться нашими контактами, ми з радістю вас проконсультуємо. Також <clears throat> для нас завжди, як і для кожного бізнесу, важливий е, зворотній зв'язок від наших клієнтів. В липні цього року ми проводили N P S опитування і отримали наступні результати. сорок два представника наших корпоративних клієнтів взяли участь в опитуванні, двадцять клієнтів поставили нам максимальну оцінку десять балів, десять відповідей з оцінкою дев'ять, дев'ять респондентів оцінка вісім і три відповіді оцінка сім. Згідно із такою загальновідомою методологією проведення N P S, індекс склав плюс сімдесят один, і це об'єктивно дуже високий показник. Ми вдячні всім нашим клієнтам і тим, хто поставив нам максимальні оцінки, і тих, хто оцінив там більш нейтрально на сім-вісім. Ми отримали багато коментарів. Для нас це така дуже корисна база для подальшого розвитку. І ми з командою зробили наступний висновок, що ми пишаємося цим результатом, але в жодному разі не припиняємо вдосконалюватися.
Підсумовуючи, можу сказати, що Д М С та лайф-страхування були і залишаються ефективною інвестицією в здоров'я працівників, а відповідно і в успіх бізнесу. Е, Малакут вдячний всім нашим клієнтам за партнерство, яке мотивує нас ставати ще краще. Запрошуємо до співпраці нових партнерів. Будемо раді, раді будемо бути для вас е, надійним помічником у всіх питаннях, що пов'язані зі страхуванням. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Питання? Так. Будь ласка, друже.
Вітаю, всім доброго ранку. Олексій, а скажи, будь ласка, з точки зору грошей, ми бачимо, що рік до року Д М С і в преміях, і в виплатах приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків. А якщо headcount з кількості застрахованих, от цей самий чистий нетто-ріст, е, м, в інтернеті певний вакуум, цієї інформації не знайти.
Угу.
По твоїм відчуттям, ріст в кількості застрахованих рік до року, як там справи? Дякую.
Ріст в кількості застрахованих, на жаль, не такий великий. І це зрозуміло, тому що триває війна. Люди не повертаються за кордону, ну, принаймні масово. Да? Скоріше маємо зворотню тенденцію, відток людей продовжується. Нещодавно була чергова хвиля, коли молоді люди віці вісімнадцять-двадцять два роки почали виїжджати. І це не тільки хлопці, до речі, і дівчата також. І це для певних сегментів бізнесу, як ми знаємо, взагалі катастрофа. От. Е, я зараз не оцінюю погане чи добре рішення в жодному разі, але просто для біз-, ефект для бізнесу, ну, ск-, скоріше такий. От, тому е, по нашому портфелю ми бачимо зростання десь на рівні п'ять-сім відсотків, не більше. От, десь так. Можливо, ще питання? Все, тоді передаю слово наступному спікеру. Дякую за увагу ще раз.